Олексію Яреськові п'ятдесят вісім років. Він чорнобилець першої категорії та інвалід другої групи. Мешкає в трикімнатній квартирі у багатоповерховому будинку в Диканці. Площа помешкання шістдесят вісім квадратних метрів. Минулої зими за опалення платив по сто двадцять вісім гривень. Цього року в котельні поставили тепловий лічильник. Рахують за фактичним споживанням гігакалорій. Каже, за грудень отримав платіжку на вісім тисяч шістсот гривень при пенсії в три тисячі.
А за е, січень місяць нарахували дванадцять тисяч. Е, рахують як? Я робив запит на е, гарячу лінію, відтіля прийшла розшифровка. Вони, значить, у нас чотири будинки, комунгосп обслуговує тільки наші одинадцять квартир. Загальна площа їх п'ятсот сорок чотири квадратних метри. Вони оці, оці, оцю суму, шістдесят гігакалорій, ділять на квадратні метри, оці, що опалюються, і виходить там нуль нуль одинадцять гігакалорії на квадратний метр, умножається на сто тридцять сім гривень одна гігакалорія, сума, ціна, і умножається на квадра-, на квадратуру. І виходить оця сума, що вони виставляють.
Такі ж платіжки отримав і його сусід Олександр Ребіхін.
Ми стали, ну як, заложниками оцеї їхньої системи. Що комунгосп нам виставив претензії, що вони подадуть в суд на нас, і на який, ні на який компроміс не йдуть. Ну це виходить, опять же, парадокс. За п'ятдесят два квадратных метра, вот, что нам положено по льготам, три триста, а за двенадцать квадратных метров девять тысяч. Это вообще непостижимо.
Це комбінат, кому-, Диканський комбінат комунальних підприємств. Вони заключили договір із ПАТ «Київтрансгаз», з поставщиком енергії. Котельня ця, ну, вона на балансі, я не знаю, там кого вона.
Голова обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Шкурпела незадоволений таким ставленням до чорнобильців. Каже, треба захищати людей, які ціною власного життя рятували світ. Для довідки, щороку на Полтавщині вмирає в середньому триста шістдесят ліквідаторів ЧАЕС або по одному щодня.
З першого березня останнє підвищення електротарифів. Ви розумієте, що ніхто цього не зможе. Але е, ті випадки, які є сьогодні в нашій, в нашій області і не тільки в нашій області, приводять наших людей до відчаю.
В свою чергу чорнобильці готові вдатися до найрадикальніших засобів.
Дійшло до крайньої точки, тому що на сьогоднішній день стопроцентний пільговик інвалід Великої Вітчизняної війни е, Виконуючи те законодавство, як законопослушний громадянин, не зможе оплатити тих тарифних комунальних послуг, які надані йому.
У мене склалось таке враження, що в тій же, тій же, тій же Диканці жив чоловік, він там родився. Перед тим, як родився, там уже був газ. Розумієте? А зараз йому виставляють таку ціну, як наче вони взяли від тієї скважини, відкрутили маленький вентиль, відвезли в Роттердам, поставили там печатку, що вентиль був у Роттердамі. І тепер луплять із нього за газ таку ціну, що він не розуміє, що він в цій країні, для чого він в цій країні родився і де той чортовий Роттердам узявся. Понимаєш? Бо він людина проста, понімаєте, в чому справа.
Костянтин Ехновський, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.